Слава Богу. Ми сьогодні святкуємо в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим і я прочитаю вірш Христос вішав Єрусалим, безліч його людей зустріли і клали одяг перед Ним, і вітя пальму вистелили. Осама голосі звучав, благословений син Давида. Але чомусь Ісус мовчав, душа тогою оповита, заплакав гірко в місті тім, лилися сліз рясних потоки. Єрусалим, Єрусалим. Ти що пиваєш всіх пророків і каменуєш посланців я стільки раз. Хотів зібрати твої дітей з усіх кінців, неначе пташка пташенята підкрила, щоб зігріти сім, але не захотів ти цього. Порожній твій лишаю дім, не зрозумів ти часу свого. Сьогодні згадуєм той день. Це славний їст Христа у місто, співаєм радісних пісень, піднесено і урочисто, але чи тішиться Христос, Він бачить нас із середини, своїм гріхом можливо хтось приносить йому більне пину. Пильнуймо над своїм життям, любити вчимось. Пробачати хай чистим буде серця храм, щоб не прийшлось Христу ридати, щоб вчитель, дивлячись на нас, радів постійно і всміхався, щоб зрозуміли ми той час, що для спасіння нам давався. Амінь.